Давайте безпосередньо до лінії бойового зіткнення придивимось. От е, від самого північного сходу почнемо. Там другий тиждень, е, як підрозділи ворожого угруповання військ «Захід», має зараз у нас з'явитися тут мапа. Вони поновили е, на ділянці в районі Куп'янська і підтримують високу інтенсивність штурмів, е, зокрема от на відтинку від Ягідного і до Крохмального, обабіч автошляху Ен двадцять шість, це дорога Куп'янськ-Сватове, не без участі московицьких спецпризначенців шістнадцятої бригади ГРУ, е, підрозділу двадцять шостого танкового і двісті сімдесят другого мотострілецького полків рашистської сорок сьомої танкової дивізії майже повністю фактично окупували Кислівку із Котлярівкою і, вочевидь, не припиняють там тиск у західному напрямку з загальною метою вийти до панівної на ділянці висоти двісті, це трохи південніше Степової Новоселівки і е, трохи південніше перехрестя автошляху і залізничного шляху. Без перебільшення палають також дві ділянки на е, Донеччині, це Карлівсько-Мирноградський і е, Часовоярський відтинки фронту. Там фактично щодоби вибухають і відбувається більше як шість десятків бойових зіткнень на двох ділянках разом, але от загалом це більше половини всієї війни по всьому фронту. двісті сімнадцятий повітряний десантний полк, триста тридцять перший, одинадцята десантно-штурмова бригада і сто друга мотострілецька – це головні учасники процесу щоденної ліквідації особового складу тепер на схід від Часового Яру. Московити там не припиняють тиску і, вочевидь, прагнуть головно вийти до двох ділянок, де канал Сіверський Донець-Донбас, північніше міста і трохи південніше, проходить в труби, і фактично канал перестає бути такою перешкодою. Одночасно московити намагаються <clears throat> атакувати на південному фланзі, зокрема на ділянці від Кліщівки до Андріївки. Підозрюю, що головна мета окупантів тут вийти до Ступочок, але короткострокова ціль номер один – це ось це перехрестя траси Ен тридцять два, так званої траси Бахмут-Костянтинівка, і з каналом Сіверський Донець-Донбас. На думку більшості військових аналітиків, саме це ключова точка. Якщо от московитам вдасться її захопити, підійти, то це значно ускладнить тут ситуацію. Зрештою, е, найгарячіша ділянка фронту – це Карлівсько-Мирноградський відтинок фронту, де ну, майже цілодобово не припиняє працювати ворожа артилерія, де на добу прилітає до півсотні російських авіаційних бомб, і це без винятку ну, щоденних штурмів ворожої піхоти за підтримки бронетехніки і танків. Лінія бойового зіткнення от з усіма вигинами станом на тепер становить тут е, понад шість десятків кілометрів від південних околиць Невельського і до траси Ен двадцять на траверзі Кераміка, це дорога Костянтинівка-Донецьк, на північний захід від Авдіївки. Там, е, зокрема, на тижні московитам, вочевидь, вдалося повністю окупувати е, Архангельське селище, атакуючи на північний захід від Кераміка. Вдалося фронтом на ділянці приблизно три кілометри майже впритул підійти до східних околиць Новоолександрівки. На захід від Очеретиного московитам точно вдалося продавити лінію оборони Збройних сил України приблизно на глибину до півтори тисячі метрів, і продовжується тиск у бік Новопокровського, це західніше західніше Бердичів. Тут саме кількісний чинник працює в першу чергу. Якщо от минулого тижня тут оперувало е, приблизно три ворожі підрозділи е, бригадного рівня, то от станом на сьогодні це фактично вже шість підрозділів е, рівня мотострілецький полк бригада. Пане Ігорю, в мене запитання от наступне. Костянтин Машовець, авторитетний військовий аналітик групи «Інформаційний спротив», в одному зі своїх оглядів от заключних написав, що е, наступатимуть, поки наступатиметься. Це от буквально дослівна цитата. Я розумію, ви не знаєте, що у Костянтина було в голові, коли він це писав, да? Але от на вашу думку, оце поки наступатиметься, це про спроможність ворога наступати, вочевидь, що колись ці спроможності мають вичерпатися, чи, скажімо так, в першу чергу про набуття спроможностей Збройними силами України, вочевидь, в першу чергу ресурсних спроможностей зупинити і застопорити це просування.
Я би сказав би, що це обидва чинники мають місце. Обидва чинники. І спроможність наступати ворога, і спроможність стримувати. І обидва чинника залежать від ресурсів. Від ресурсів постачання боєприпасів. Ясно, що сьогодні у нас трошки менше. Разом з тим ми чітко повинні усвідомити, якщо ми подивимось трошки більш глобальному масштабі, то ми з вами побачимо деякі бажання, деякі бажання Російської Федерації, ну принаймні, я думаю, що оперативне командування або може навіть бути Генеральний штаб, планує деякі оточення наших угрупувань. І це, якщо на карту подивитися, є характерні такі риси цього. Не на тактичному рівні, саме на оперативному рівні. Тобто значно більше, де ділянка фронту може бути двісті, сто-двісті кілометрів. І це треба брати в розрахунок. Чому я про це саме хотів би загострити вашу увагу? Тому що е, ми не знаємо про глибокі резерви, які має Російська Федерація. Якщо ми згадаємо з вами про заяви і триста тисяч вновь мобілізованих, і були цифри про п'ятсот вновь мобілізованих, це значно раніше було. Тому повинні усвідомити, чи це просто задля переробки м'ясопродукту, скажімо так, або це накопичення, формування нових з'єднань, нових об'єднань. І оце сьогодні завдання номер один для е, фактично розвідного співтовариства – зрозуміти не тільки напрям дій, а й зрозуміти, що є формування чи не немає формування в ближньому і особливо в дальньому тилу.
Зрозуміти.
Я, наприклад, беру Чебаркульські полігони, чи формуються там, чи ні. Я вже не кажу за Уралом, чи буде там формуватись, чи ні. А здатність вже перекинути війська швидко, воно буде ще, крім іншого, компенсуватися з нашою здатністю, якщо така буде, вражати їх на дальніх подступах. Тобто, якщо ми не будемо впливати на них на дальніх подступах, готуйтесь до того, що несподіваний сценарій може спрацювати.
Пане Ігорю, я ще хочу, знаєте, про локальну історію, от про Часів Яр запитати. Вочевидь, що головні зусилля от цього всього угруповання великого зараз спрямовані, от я вже казав, як на дві ділянки між Кислівкою і Часовоярським мікрорайоном Жовтневий. Це одна ділянка тут приблизно протяжністю вісімсот метрів, і східніше мікрорайону Новий, дороги, яка поєднує, власне, Часів Яр із трасою Ен тридцять два. Це друга ділянка протяжністю десь тисяча сто метрів, де канал Сіверський Донець-Донбас заходить в труби, вочевидь. Е, як ви думаєте, ймовірність вуличних боїв у Часовому Ярі, вона висока станом на цю мить? Чи, от, скажімо так, все ж таки західна допомога, яка, ну, плюс-мінус, ми сподіваємося, вже в, загаль... в достатньому обсязі на підході, плюс той такий канал все-таки великою протяжністю стануть на заваді цьому і нашим воїнам дозволить тримати ворога за межами міста?
Дивіться, я б тут сказав би трошки по-іншому. Росія пробує фактично захопити все те, що можна захопити. Це слова, будемо казати, того ж самого експерта Машовця. Саме е, завдяки цьому просунутись якомога далі. Е, Часов Яр так є ключовою в певному сенсі е, точкою, відправною точкою е, подальших дій, оперативних дій, е, задля того, щоб просунутись до кордонів Донецької області. Принаймні, я думаю, що саме як найближче завдання саме це стоїть. І е, сподіватися на те, що можливо просунутися значно далі. Але це без серйозних потужних резервів зробити не можна. Це один фактор. Інший фактор, ну давайте з вами зрозуміємо правильно і скажемо правильно суспільству, чи е, підійшли ті, е, будемо казати, та допомога, яку сьогодні нам е, надає Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, в той достатній кількості сьогодні дійшла, чи вона до Збройних сил України, чи не дійшла. Тому що в залежності від цього супротив більш потужний почнеться раніше. Або навпаки, Російська Федерація зможе далі продавлювати і рухатись вперед.
Ще одна ділянка фронту, південна оперативна зона, про яку хотілося б сьогодні поговорити. Насамперед, звісно, це лівобережжя Херсонщини, де, от, ну, просто, я би сказав, завдяки захмарно титанічним зусиллям наших воїнів і ціною, ну, без перебільшення, сотень життів українських захисників, понад рік існує те, про ліквідацію чого кремлівському злочинцю номер один вже неодноразово доповідали його генерали. Це плацдарми Збройних сил України на лівому березі і в заплаві Дніпра. І насправді він не один, і йдеться і про лівобережні опори Антонівського мосту, цю ділянку, і там, де Антонівський міст автомобільний був. І от, ну, звісно, що ділянка в районі Кринків, і за твердженням головкома Сирського острів Нестрига, нібито з якого теж от буквально минулого тижня Збройні сили України погнали московитів. Що стосується от, насамперед ділянки Кринків, ясна річ, що тут бої тривають за різною інтенсивністю, але приблизно е, з кінця лютого, вочевидь, Збройним силам України вдалося трохи розширити е, протяжність цього плацдарму, тут приблизно до півдесятка кілометрів, але це, ну, геть не означає, що московити тут сидять, склавши руки. Зокрема, ті таки Кринки атакують одночасно щонайменше з трьох напрямків: із півдня від автошляху Т двадцять два нуль шість через загальнозоологічний заказник Корсунський і уздовж прибережного шосе від козачих лагерів і зі сторони Корсунки, причому перекидають сюди московити ще й додаткове підкріплення. Зокрема, от в районі Корсунки були помічені підрозділи двісті тридцять четвертого повітряно-десантного полку сімдесят шостої рашистської дивізії, які довгий час воювали на Токмацькому відтинку фронту.